Перші модульні укриття з'являться у Могилів-Подільському районі. У ліцеях громади немає сховищ, тому діти увесь рік навчались дистанційно. Відділ освіти вирішив виправити ситуацію, закупивши модульні укриття, які будуть в кількох метрах від навчальних закладів. Мобільне сховище – це три кімнати та два невеличких тамбури. На території Хоньковецького ліцею вже вирили котлован, у якому буде встановлене укриття. З нами на зв'язку Вікторія Григоришина, директорка Хоньковецького ліцею Могилів-Подільського району. Розкажіть, будь ласка, про ідею, чому саме такий вид укриття вирішили встановити.
В Яришівській територіальній громаді укриттів потребувало декілька навчальних закладів. Це наш Хоньковецький ліцей, Юрковецький ліцей, Лядівська гімназія та Липчанський дитячий садочок. І тому треба було відшукати кошти для облаштування укриттів, щоб всі діти громади мали можливість навчатися в офлайн режимі та запрацювали дитячі садочки. Тому, підбираючи саме форму таких укриттів, ми звертали ще увагу на їх вартість, щоб не тільки вони підходили по усіх параметрах і швидко встановлювалися, а ще й можна було за дані кошти, які виділені, задовільнити потреби всіх навчальних закладів. І зупинилися саме на модульних укриттях «Варта». Вони підходили нам по ціні, по дизайну, по вимогах і, звичайно, по швидкості встановлення. Тому що ми знаємо, що тендер, він триває досить довго, може затягнутися, а часу було обмаль, тому що до першого вересня потрібно відкривати навчальні заклади, щоб діти могли навчатися за відповідною формою навчання, яка б дозволяла відвідувати навчальний заклад.
І більш детальніше про саме укриття, з яких матеріалів його побудують.
Дане укриття відповідає всім вимогам до укриття, має сертифікацію, має дренаж, має гідробар'єр, швидко встановлюється, тому що привозяться готові модулі, має гарний естетичний вигляд. Нам сподобалось, що вони дійсно, ці укриття, виглядають для школярів як казкові будиночки хобіта. І має два входи, виходи, і ми можемо його розмістити в будь-якому місці, зручному для дітей і близько біля нашого ліцею.
Звичайно, далі ці укриття можна використовувати в інших цілях, це вже після закінчення, закінчення війни, і якщо не буде ніякої загрози для дітей.
Наскільки близько до ліцею буде побудоване дане укриття? Скільки часу буде потрібно учням, щоб до нього дістатися?
Укриття розміщено на території Хоньковецького ліцею. Від переднього входу за шістдесят метрів, а від заднього за тридцять. А також досить близько біля шкільного стадіону. Тому і учні, які будуть знаходитися на уроках фізкультури, будуть мати також швидкий доступ до даного укриття.
З нами на зв'язку була Вікторія Григоришина, директорка Хоньковецького ліцею Могилів-Подільського району.